Привіт, мудрим і небайдужим. Ну що ж, друзі, черговий приліт тепер по Кременчуцькому ТЦК. Спочатку був Кривий Ріг, Полтава, соціальні мережі наповнені радістю простих українців. І їм уже байдуже, скільки загинуло, вони аплодують. І це досягла сьогоднішня влада. Вона не зробила висновків з помилок. Тепер вона кричить «Агов!» і заявляє, що ці удари по ТЦК, виявляється, можуть набути масового характеру. Зокрема, спікер Збройних сил України, спікер сухопутних військ у складі Збройних сил України Віталій Саранцев зазначив ось таке. І справді, це тільки початок, тому що українці мало того, що радіють прильотам по ТЦК, вони вже навіть розміщують в телеграм-каналах адреса інших ТЦК в інших районних центрах, обласних, з проханням. Уявляєте, до чого довела влада в Україні? Вона не українська, вона влада в Україні. Вона довела до того, що українці починають чекати захисту від Путіна. Це страшно було уявити в перші місяці повномасштабного вторгнення, але це досягнення сьогоднішньої зеленої влади. Вона зробила все, щоб українці вже ненавиділи більше ТЦК, більше людоловів, ніж навіть Путіна. Не зробила влада висновків своїх помилок, абсолютно, не переглянула свою політику. А відтак народний гнів буде лише збільшуватися. І прикро, але факт, що Путін, Росія будуть задовільняти оцей народний гнів українців. Адреси уже навіть я бачу певних поліціантів, причетних до бусифікації, розміщуються в телеграм-каналах і в коментарях до певних дописів. От до чого ми дожилися, друзі. І коли нам розказують, що оце буде зірвана мобілізація, не мобілізація буде зірвана, а бусифікація. Бо що насправді мобілізації не було проведено і не було мобілізовано всіх державних ресурсів, в першу чергу державних службовців. Подивіться вам такий приклад типовий. Речник сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев. А що він там робить, цей Віталій Саранцев? Скоріше за все, професійний військовий, ще, напевно, при гарних погонах, який все життя жив за наш з вами рахунок, за наші з вами податки. І зараз піариться на екранах телебачень, розказує бравадне інтерв'ю разом з сотнями, тисячами пропагандонів, ахілесами, дикими і інші, які марять війною до 2035 року. Чому вони в якихось незрозумілих барбершопних військах якимись дронами начебто командують, а не на нулю, не на фронті, не в окопі? Оцей Віталій Саранцев, що не може бути спікером Збройних сил України, спікером сухопутних військ. Жінка? Так само, що не можуть залишити в тилу на постах, справді, для перепони злочинності жінок-поліціантів?
А чоловіків, поліціянтів, які давали присягу захищати і служити, відправити на фронт. Вони ж давали цю присягу. Вони під цією присягою працюють і по сей день. І отримують зарплату за наш з вами рахунок. А гнати на нуль будуть простих українців. Токарів, пекарів, ФОПів. От така вона несправедлива Україна. І відтак українці, ну бачите, дають адекватну відповідь фактично злочинним діям влади. Вони не сприймають бусифікацію, якби ви її не припудрювали, це ніяка не мобілізація. Це насильна бусифікація, відправляння на фронт замість себе, те, що роблять професійні військові, поліціянти і державні службовці. Тому що, бачите, чоловіки залишаються спікерами, спікерами сухопутних військ Збройних сил України. Сотні тисяч, мільйони державних службовців, чоловіків на посадах під державною присягою. Ніхто не скорочує цей апарат. А його варто зараз весь направити на оборону. І тоді це буде типовий приклад, як має бути. Я зразу даю рецепт вирішення проблеми. Тому що подальша бусифікація, вона буде спричиняти ще більший гнів і ненависть. І ми доживемося, не дай Бог, до того, що будемо Путіна, не дай Боже, зустрічати з квітами, як визволителя від зеленої орди, від бусифікації. Тому що нас виховали на правильних гаслах, що в першу чергу повинні йти захищати державу ті, хто живуть за рахунок держави. Державні чиновники, поліціянти, судді, прокурори, депутати різного гатунку і, звичайно, поліціянти. А про професійних військових навіть і гадки не може бути, і мова не може підніматися. Але ні, вони в штабах, вони в бункерах, вони спікери сухопутних військ Збройних сил України. А правильно гасло от таке, яке було і на якому нас виховували. От подивіться, оце відео архівне старе.
Райком закрыт. Все ушли на фронт.
Райком закрыт. Все ушли на фронт. Так повинно бути. Влада власним прикладом вся, як один, повинна бути на нулю. І Зеленський має їздити не по Даніям і десь, а власним прикладом показувати, як він воює. Його жінка повинна бути в госпіталі. Я розумію, що це відео не зайде кричащим тим жіночкам, які розказують, що треба війну до перемоги, до кордонів 91-го року. Я подивлюся, як вони заспівають, ці жіночки, коли їх почнуть так само бусифікувати. Бо вже влада різного роду пропагандонськими інструментами розказує, що жінок, виявляється, теж треба долучати. Це той час, коли Зеленського дружина, коли дружини всіх можновладців, які живуть за наш з вами рахунок, за наші податки, навіть не розглядають позиції щодо допомоги Українцям і українській армії. Вони по Даніям, по закордонам, як дружина Умерова в Сполучених Штатах Америки, і проти неї, як проти мене, не відкрито кримінальну справу. Її не переслідує СБУ і весь репресивний апарат України, держави Україна. Але вони прекрасно собі там живуть, там же краще, вольготніше. У нас все з ніг на голову. У нас ті, хто повинні захищати, ті бусифікують. А відтак ми маємо то, що маємо. Ми маємо незадоволення і ми маємо фактично підігравання на руку так ворогу, агресору, вже простими українцями, які ненавидять Зеленського, ненавидять бусифікацію і всю сьогоднішню владу уже майже як Путіна і агресора. Ще трошки і будуть ненавидіти більше. А наступним кроком може стати зустрічання Путіна як визволителя. Думайте, начувайтеся, владарі, думайте не тому, що треба бути прихильником Порошенка, думайте для того, щоб включити мізки, щоб навіть себе принаймні зберегти. Щоб зберегти ту годівницю, з якої ви харчуєтесь, на якій ви паразитуєте. Але як Бог хоче покарати, він віднімає розум. Я так бачу у Зеленського і всього його оточення. Кепські справи, якщо зараз ми вже споглядаємо такі тенденції. Кепські справи в частині збереження взагалі української державності.